Бог є любов. Він має чудовий план для кожного з нас. Марія відповіла на Божий план любові словами: «Нехай станеться мені за словом Твоїм». Вона сказала своє «так» з радістю та відданістю. Усе її життя було постійним виконанням Божої волі під дією Божого провидіння. Святий Павло спочатку всіма силами переслідував послідовників Христа, кидаючи їх до в'язниці і віддаючи на смерть. Але Бог у своєму провидінні об'явився йому. Павло прийняв дію Бога та став ревним апостолом Христа. Святий Станіслав Папчинський підкорився дії Божого провидіння, довіривши йому все своє життя та згромадження отців Марійців Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці. Наприкінці свого життя він відчув плід боротьби всього свого життя, бо всі його благі бажання здійснилися. Хто з довірою відповість на Божий заклик і довірить своє життя Божому провидінню, той не розчарується ні у цьому житті, ні у вічності. Разом зі святим отцем Станіславом Папчинським тобі, Боже провидіння, сьогодні довіряємо папу, єпископів і священників, богопосвячених осіб і всіх тих, хто присвятив своє життя Богові. Очисти їх, Боже, від усякого гріха і всякої неправди. Нехай вони повністю довірять своє життя Тобі, щоб вони могли виконати це особливе покликання, яке Ти вклав у них. Ми просимо Тебе про мужність і великодушність для всіх тих, кого Ти сьогодні кличеш до своєї особливої місії, щоб вони могли довірити Тобі своє майбутнє. Нехай на жнивах Господніх ніколи не бракує працівників, щоб священники на образ серця Ісуса, як добрі пастирі, йшли до всіх овець, особливо до загублених і поранених, часто далеких від церкви.
Учини, щоб богопосвячені душі стали повністю подібними до Христа, чистого, бідного і слухняного. І нехай до кінця присвятять своє життя служінню Богові та Церкві. Зміцнюй тих, хто бере участь у місіях, щоб проповідувати Євангеліє своїм близьким і по всьому світу. Нехай усі завжди з радістю та ревністю відгукуються на дар цього особливого покликання. Тобі, Боже Провидіння, довіряємо також себе, своїх близьких і всі наміри, складені у цій дев'ятниці. Не дай нам розлучитися з Тобою, але веди усіх нас до небесної радості. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже провидіння, чувай над нами. Боже провидіння, яке всім керує, змилуйся над нами. Боже провидіння, яке пильнує і опікується кожним створінням, змилуйся над нами. Боже провидіння, яке як найтурботливіша мати, щодня сповняє всі потреби своїх дітей, змилуйся над нами. Боже провидіння, гідне любові ангелів і людей, змилуйся над нами. Боже провидіння, надія нашого спасіння, змилуйся над нами. Боже провидіння, потіха паломницької церкви, змилуйся над нами. Боже провидіння, шлях до неба, змилуйся над нами. Боже провидіння, що виводить нас із усіх небезпек, змилуйся над нами. Боже провидіння, джерело ласк, змилуйся над нами. Боже провидіння, невичерпна скарбниця всякого добра, змилуйся над нами. Боже провидіння, допомога праведних, змилуйся над нами. Боже провидіння, надія грішних, змилуйся над нами. Боже провидіння, притулок нещасних, змилуйся над нами. Боже провидіння, допомога в кожній потребі, змилуйся над нами. Боже провидіння, потіха наших сердець, змилуйся над нами. Боже провидіння, притулок мучеників, змилуйся над нами.
Боже провидіння – ліки від усіх скорбот, змилуйся над нами. Боже провидіння – насичення голодних, змилуйся над нами. Боже провидіння – підтримка бідних, змилуйся над нами. Боже провидіння – підтримка вдів і сиріт, змилуйся над нами. Боже провидіння – божественна властивість, гідна нашого поклоніння, змилуйся над нами. Боже провидіння, що чуває над нами, змилуйся над нами. Всемогутній і добрий Отче, Ти через своє провидіння ведеш і захищаєш нас у кожну мить нашого життя. Навчи нас завжди бути слухняними Твоїй святій волі, щоб одного дня ми могли славити Тебе і без кінця дякувати Тобі, об'єднані в славі Царства Твого. Через Христа, Господа нашого. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.